восьмого березня в Миргородському літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі відбулася тепла весняна виставка вишивки. Експозиція «Весняна жіноча примха» поєднала в собі понад сімдесят робіт, вишитих хрестиком, напівхрестиком і гобеленовим швом. Авторами виставки є миргородські майстрині, які присвятили себе мистецтву народної вишивки. У кожну роботу жінки вклали свою душу, почуття та мрії.
Автори люди різних професій, різних, різного віку, але всіх їх об'єднує любов до вишивки. При музеї відомо всім, що працює у нас гурток вишивальниць «Чарівниця». Його члени активні учасниці щорічних наших виставок.
Переважна більшість представлених на виставці робіт – це картини, рушники, сорочки, сукні, серветки, книжкові закладки і багато іншого. Ця експозиція демонструє талант кожної учасниці та радує око відвідувачів. Як зазвичай, відкриття виставки пройшло урочисто і святково, адже гурток вишивальниць «Чарівниця» відзначає ювілейну дату – десять років з дня заснування. Про історію та сьогодення чарівниці присутнім розповіла вишивальниця Світлана Лазебна.
Кожну весну до восьмого березня ми приносили свої картини, рушнички, що у кого є, ми приносили на виставку. Ми друг друга не знали, ми не знайомі були між собою. А потім так уже стали приглядуватися. Дівчатки, давайте якось познайомимося, давайте якось згуртуємося. І ми організували гурток. Це було десять років назад. Зараз нас вісім, вісім чоловік. Ми всі пенсіонерки, ми всі різні. Ми всі по-різному вишиваємо. Хтось вишиває в куточку на дивані, хтось вишиває за столом, у когось станок стандартний, у когось переносной. У дівчат вже современні комп'ютери, планшети, електронні схеми.
На виставці майстрині показали власну вишивку, яку вони створювали протягом року. У роботах зображено красу природи, жіночі образи та патріотичні мотиви. Серед іншого, в експозиції є чотирнадцять вишитих бісером картин, які були виготовлені на Миргородщині у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття. Їх зі своєї приватної колекції надала полтавська колекціонерка та реставраторка Ольга Дерев'янко.
У мене зараз вишитих картин е, понад триста. Е, Всі я хочу зібрати е, всі схеми, які е, вишивалися, починаючи з дореволюції, те, що можна було знайти, віднайти, ну і десь до сімдесятих років. Е, І як не дивно, саме більше вишивала Миргород, вишивав Миргород. Миргород е, вишивав багато квітів.
Квітковий був такий орнамент, ну і конкретні картини. Це дівчина з оленем, лебеді, це стандартні картини, які завжди були, у, прикрашали оселі.
Відкриття виставки було прикрашене мистецькими виступами вокалістки Тетяни Ночної та концертмейстера Марини Кириченко. Розважив присутніх жінок поет та художник, член літературного об'єднання «Дієслово» Сергій Кузнєцов. Настрою також додав виступ дуету «Дабл Смайл» народної студії естрадного вокалу «Соняшник» та акторки театральної студії «Вайнот» Софії Оріхівської. Авторів виставки привітав і голова мистецького об'єднання «Творчий громадянський союз» Андрій Ярошенко. Побачити весняну вишиту експозицію відвідувачі музею зможуть протягом місяця.